I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.
Они где-то строили.
Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
Только я не Да-да.
I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up.
Поднял флаг.
I'm too honest when I take a few shots.
Здорово, дружище.
They're too toxic, need to take the noose off.
Кто такая? Там же хата ты.
Привіт, друзяко. Це граюсь я з налаштуваннями, тому що я побачив вчора трохи підлагувала. Сьогодні я сам. Давай спробуємо, підемо наодинці. Одинокий лев я буду. Спробуємо. Що воно буде, я не знаю. Буде лагати, не буде лагати. Комп старенький, вже не вивозить. Ну, головне спробувати. Я ніби там покрутив параметри. Має бути все нормально. Але подивимось. Не знаю точно. Ну, наприклад, зараз все нормально йде. А як воно буде, не розумію поки. Тож треба нам зайти в нашу каточку і там вже дивитися, що воно буде. Ну, до топ-1 я не дійду, це точно. <laughs> Я не знаю, що має трапитися. Поки в мене настрій не на топ-1. Топ-2, топ-3, топ-5. Можливо. Ну, топ-1 точно ні. Бо мені треба в бій, в бій, треба в бій. Треба всіх вбити. Давай, завантажуйся вже, завантажуйся. До речі, пиши в коментарях, я читаю їх. Бачу, можу відповідати і з тобою розмовляти. Знаю, що зараз іде трансляція на багато платформ, але всі чати в мене відкриті, тому напиши хоча б привіт. Не знаю. Що-небудь напиши. Але все ж таки, головна моя ціль — це подивитися, як воно буде. Чи буде тормозити, чи не буде. До речі, якщо я не буду бачити, ти мені пиши. Якщо ти мій глядач є, <laughs> а тебе немає, <laughs> ти мені пиши.
Ruck up. You're headed to the war zone.
Так. Подалі від всіх.
Почнемо звідси забігати. Може, кого-небудь.
All stations, green light. We're deploying to the war zone.
Я тебе почув, я тебе почув. Що стрибаєш? Не стрибай. Не встиг помітити. Глюч чи ні? Ну, поки не зрозуміло. Ніби поки нормально. Подивимось. Ніби нормально. Але це не точно.
Battle Royale. Be advised, gas is closing in.
Не хочу я сюди.
Proceed to the safe zone.
Треба десь далеченько стрибати. Звідти почнемо. Ні, ні, та ближче. Ось сюди, ось сюди. О, біля мене хтось. Хто тут? Да не те. Що я клацаю? Де ця собака дика? Я десь його чув. Я вже забув, які кнопки тиснути треба.
Hunt down the enemy.
Оце в мене набір. Далеко я з таким. Що тут у нас? Давай хоча б це. А що це таке? Не знаю, що це таке буде. Хлопці, ви де? А десь вони є. Ви де? 100% десь є. Десь ходять. Тут у нас. О! Хтось дуже поруч. Де ти? Десь піді мною. Воу. Бачу. Ти ж тут десь був?
Воу! І в тебе перезарядка. Це означає лише одне. Ствол не дуже. Ну нічого. Ходімо сюди. Подивимось. О! Алло? Алло? А, це не ти. А де? А ну давай. Може на другому. Алло? Хто там?
Taking effective fire! Reloading!
До речі, треба ставити. Так, десь тут має бути. А, ось я. Нормально. А по кому він стріляв? Я поки нікого не чую. Ти когось чуєш? Бо я нікого не чую.
You're losing ground. Move it.
Ну нічого страшного. Я встигну, мабуть. Давай піднімемось повище. Чуєш, чуєш? Там хтось є.
I'm reloading!
Десь там. Десь хтось бігає. Якесь падло. О, слухай. Чому би ні? Треба на магазин. Де магазин? Це магазин? Це не магазин. Де магазин? Десь на другому поверсі, мабуть. Тут-то, ні? Де він? Він має бути тут. А, ось він. Ось. Це візьмемо і це візьмемо.
LDPR awaiting targeting data.
Тепер спокійнесенько. Підемо. Диви, там снайпер. Опа.
I'm hit! Changing mags!
Та попади ти вже в нього.
Target down!
Попасти вже не може. І там хтось є. Треба піти і дізнатися, хто там. Хтось там срака. Хлопці, ви де? Я вас боюсь. Хтось біля мене. Ні? У мене таке відчуття, що хтось поруч. Але я нікого не бачу. Тут точно хтось був. Треба прислухатися до шорохів. Аж двері відчинені. Це точно означає, що хтось був. Але хто? Диви, вони там же. Там хтось є. Дивимось, дивимось, дивимось. І там хтось є. Але хто іде? Хлопці, я вас не бачу. Покажіться. Ми подивимось, що тут у нас. Що тут у нас? Ой! Ой-ой! Треба бігти. Треба бігти, бо в зоні помремо. Бачу.
Friendly loadout drops on the way.
Там двоє. Біля мене хтось?
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Хтось біля мене був.
Я ж казав, хтось біля мене був. Це він і був.
Reloading!
Є тут на дах вихід.
Enemy dropping into the AO.
Ой. Не встиг. Та бляха.
Got myself up! Changing mags!
16 rounds, out.
Воу. Бачив?
Gas is moving.
Ця собака десь поряд. Де вона? Піднімається. Обійдемо. Я не трус, но боюсь. Нащо мені так? О, і там вибухи, і тут вибухи. Де він? Коко, ти де? Нема. Поїхали, покатаємось.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV is online. Enemy deployed an advanced UAV.
О, це по мені. Привіт, хлопці!
Воу! Вибігай! Забігай!
Reloading!
Треба це змінити на це. Ух ти. Ні. Треба. Отако зробити. А гроші є? А грошей немає. Заліва хтось. Привіт, дядько. Що таке? Що таке?
Trophy system online.
Поїхали.
Enemy soldier incoming.
Зараз тут хтось був. Але нам треба гроші. Де брати гроші? Я поки не розумію, де брати гроші. Нічого страшного. Де хто? Оу! Де ти?
I'm hit!
Ага, гондо там.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Вбив! Ну так буває. Я знав, що він мене вб'є, бо він мене чекав.
Welcome to the Gulag.
Може, я до гулагу хотів.
Fight to win redeployment.
Так, ходімо, дякую. Бачу, подарунок в тіктоці прийшов.
Time for a fight. Almost your turn, soldier. Stand by.
А скільки нас залишилось? 70 людей, нічого собі. І коли один граєш, надія лише на себе. Тебе немає такої емоції, ніби якщо ти помреш, то тебе хтось викупить, допоможе.
Success means redeployment. Failure means elimination.
Тож доводиться трохи думати. Але трохи.
Enemy eliminated.
Enemy down!
Prepare for redeployment.
Я тебе чув, я тебе чув.
Back in the fight!
Так.
Gas is closing in.
Давай спробуємо сюди. Ні, навряд чи. Не встигну. Так. Ой, дерево. Я не знаю, поїхали кудись.
Fire sale's over. Adjusting price.
Нам треба магаз. О! Так, а де магаз? Де магаз? Де магаз? Де магаз? Що це таке? Ага, зрозумів.
Enemy intel on your train has been located.
Ось магаз.
Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
А тут нічого немає. Ну, нехай. Хоч так. У, це по мені?
Nice job, soldier. Stay there to secure the intel point.
Не встигну. Що це за звук?
Contract failed. You lost the objective.
I'm reloading!
Воно даху ще хтось. І тут є, і там є. Треба бігти. Там хтось. Не люблю бігати по приміщеннях. Що поробиш? Куди вона пішла? Це не прикольно. В спині у когось будемо. Я навіть не знаю, куди мені йти. Диви. Тут чувак біжить.
Taking effective fire!
Gas is inbound. Marking new safe zone.
That was close.
Прийшли, вбили, пішли. Диви, там ще хтось стріляє. Нормально так.
А я тікайте. Мені та що? О, снайпер. Я сюди хочу. Бо мені треба пуха нормально. А в мене її немає.
Gas is inbound.
Газ пішов. І я на відкритій місцевості. Дуже прикольно. Прийшов за пухою, а пухи немає.
Enemy advanced UAV is active.
Changing mags! Took a round! Target down!
Та помри вже. О, у нього є нормальна пуха. Вона мені знадобиться. Це, звичайно. Дайте щось нормальне, дайте щось нормальне. Тут можна побігати. Не нормально. Це від мене такі звуки? Дерево таке. Опа! Треба тікати. О. Тут у нас хлопчик є. Тут у нас хтось є. Все, цей хтось полетів.
Gas is moving in. New safe zone located.
I'm reloading!
No more fighting in the gulag.
Не попав. 40 людей. А, вже 17.
You've got a loadout drop inbound.
Чекай. Я тільки не дивився, було 40. Куди вони всі ділися? Мені здається, що хтось поряд.
Taking effective fire! Dropped him!
9 left. Keep the pressure on.
Був і нема. Що в нього тут? Візьмемо.
Reloading!
You've got gas moving in. Hostile UAV in the area.
Це візьмемо. Це нам, мабуть, допоможе.
Enemy UAV is online.
Але це не точно.
Hostile UAV in the area. Enemy advanced UAV overhead.
О. Так. Що за звуки? Ніби мене хочуть вбити. І відчуття, ніби хтось по даху повзає. У тебе є таке відчуття? Чи немає? О. Ну, давай візьмемо.
You're in the top 5. Bring home the win. Gas is closing in.
Хай буде.
Relocating safe zone.
Так, нас п'ятеро. Нас четверо.
Changing mags!
You're in the top 3. Don't let up now.
Тепер нас точно четверо.
UAV standing by.
1-1 requesting recon at this time.
Gas is closing in. You're in the last two. Now finish this.
Get down! Frag! I'm hit! I'm reloading!
Priority tasking request received. UAV exiting AO.
Ай!
Only 5 remaining.
Ну, буває.
You were close. Valiant effort. Keep your head up.
А, топ-2?
Back to debrief.
Тобто я міг його вбити і топ-1? Ну. Ах. Ну, так. Буває, буває. Ах. Нічого собі, я дійшов до топ-1 майже. Але не дійшов. Нічого страшного.
Ми потім спробуємо ще. Ну все, давай, я зрозумів. Я зрозумів, я лузер і топ-2 лише всього. Оцей дядько мене вбив. Але він нормально був покоцаний. Ну. Більш-менш, мабуть. Так, виходимо, подивимось, що там у нас. Що там мені надавали? Яких пушечок. Дивимось, дивимось, дивимось. О, це, мабуть, нормально. Так. Ну, потестили. Зараз я подивлюся, як там. Глюч, не глюч. А потім, якщо що, продовжимо. Тож, поки що, давай. Так. Хай буде отак.